Безпритульні тварини холодні, голодні, звичайні, немодні. Собаки і кішки блукають по місту, шукають поїсти. Нас повсюди оточує неповторний світ живої природи. Це й пишні гілясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи і, звісно, наші друзі-тварини. Тварина стала вірним другом людини. Давайте ми поговоримо про них. Скажіть, а чи зустрічали ви котиків і собачок, в яких немає господарів? Де зустрічали? Що вони їдять? Де вони сплять? Чому вони не мають ні житла, ні їжі? Чому безхатні тварини біжать за нами? А чи знаєте ви, як називають людей, які допомагають безпритульним тваринам? Волонтери. Це емблема волонтерів. Я пропоную вам стати маленькими волонтерами. Чим ми можемо допомогти безхатнім тваринам? Нагодувати, збудувати житло, подарувати ковдру, написати оголошення та знайти родину, віднести до ветлікаря, попросити батьків купити їжу для тварин. Я хочу, щоб ви виросли добрими, чуйними, щоб відчували радість від піклування про природу, частинкою якої ми всі є. Я пропоную вам долучитися до акції "Подарунок для пухнастого", яка проходить в нашому дитячому садочку.